Андрюха, в мене є твій, то я недавно тобі скидав.
Добре чи собі?
Я буду з вами сваритися, блядь. Тобою, блядь, жовтіком, блядь.
Так, добре, сам собі
Залиш їх собі, блядь, каже.
Ну да. У тебе онукам роздаш.
Або вон закинь демону на турнір, та й все.
О, да.
Ні, я тобі закину, а ти собі далі роби, що хочеш.
Мені не треба.
Або закину демону, якщо ти кажеш.
Да, мою теж долю тоді демону на турік закидай.
Поняв.
Я теж хотів йому закинути, але ще поки не кидав.
Все добре. Плюс. Гоу, трак стоп.
Я ще не впевненості йшов з П-90, блядь, тип мене анігілірував просто.
Ну, пачка летить, по-моєму.
Дві. Тачки з нами. 7 чоловік.
О! З гаражів вже хтось є.
Там щось там возбудилося. Бля, ну хоч би один ікс був якийсь.
Не кажи.
Взагалі нічого немає.
Він самознищується.
Там когось убили. Чи нокнули. 27 і 30.
Бачу синій. Посадив. Мене.
Заправка тип.
Все?
Да. Мінус 2 складу.
Хуй поймеш.
Щука треба?
Забув. Ні, не треба.
Щока, щока.
Взяв би якусь М-ку, ауга, що-небудь.
Я теж.
Та йо-майо. З тими вікнами. 3 години стрімчика, я вже щось підпросів легесенько.
З мінометом стріляти чи треба.
Ну, то що я.
У мене типи. А, блядь, сука. Що це за хуйня, блядь? Що за звук у мене, блядь? Щось поламалось.
Не бійся, Андрюха. Ми тебе прикриємо, якщо що.
Білим простирадлом.
Ну, типу.
Ось так воно і є.
Що, з замкашкою одну зіграти? Вісімку дати комусь?
Ну, давай. Біжу. Чи Андрюхі воно да, він теж біжить.
Бери, бери. Легко, бери.
Бара, бара, бара.
Якийсь бірів знайшов. Я пішов.
Чистка ще є.
О.
Давати комусь?
Ні.
Давай мені, я візьму. Чистий. Бо.
Ну.
Можливо.
О.
Погнали по транспорт.
Нема машини.
Колеся вон в катці, треба його, бля, убити.
Колеся. У мене однокласник був Колеся. Я Колесь, мабуть, знаю чоловіка 4, як мінімум.
Колеся це типу Олесь чи що?
Ні, це Колісник. Прізвище або Колісник, або щось з цим пов'язане.
А. Понял. Колісник чи колісник? Чат, як.
Ну, це що йому не подобалось. Типу, російською звучить як колєсник, а українською як колісник.
Угу. Так прізвища ж не відміняються, ну, типу. Як є.
Ну, деякі.
Як понедільник є, так і є, то ж не понеділок.
Деякі.
Налісник ще є, налісник.
Налісник, да. <laughs>
<laughs>
Це коли почув прикольне українське слово, да, <laughs> і перевів його на російську.
На цюцюрник йому в сраку. О.
Налісник.
Налисник. Лесники, блядь. Блядь, збільшення бувають в цій грі?
Я б носика якогось взяв би.
Я думав, ти хочеш носика припудрити.
Де збільшення?
Незашмарканого. Ось все ж диви лежить носик. Сюди.
Let's go, guys.
Let's do this. Та у World of Warcraft був такий Лерой Дженкінс. Теж так. Let's do this. Лерой Дженкінс. І пішов.
Колеся всіх бомбить, йомаю. Що це він там убиває всіх? Берете транспорт.
Да.
Будемо бандити на пікапах.
А, да? А, да.
<laughs> Жовтік вже хотів, щоб його повозили, бля, ох і розбійник.
Колеса втікати, напевне, сам держиться.
Напевно. Вон в тіпа нік вас.
ВАЗ 20. <laughs> Да-да-да.
Жигульонок чисто.
Копієчка.
Ах ти ж дід, блін.
Блін, то ти сам врізався, я їхав рівно.
Ти мене підрізав.
Ти хотів, не, оце тобі не спіши поперед діда в пекло.
Підрізав, блін, на рівному місці.
Дід ще той підріз.
<laughs>
Тепер я поняв, що ти хотів, щоб я тебе возив.
Та воно мені нормально сиділось.
<laughs> Зіко Зака Забіяка. Оце, певно, український нік.
А це цей же ж teammate ВАЗ-2101.
А, понял. Якісь рофлери, бля, тоді.
Що в тебе там таке воно виходить?
Пальми тут стоять. Не пойми нащо.
Почекай, ти що, тіп, жовтік приїхав з відпочинку, ти що думав, він буде тут зараз їздити тобі, як Шумахер? Я через ліво їду і не хочу їхати через ПКДО.
Я, до речі, майже одного діда збив. Лижника. Майже. А у нас лижник бабцю так збив, що у нього аж синець на цьому, <laughs> на плечі.
А бабу то за що? Ладно, що діда, бля, а бабу то за що?
Ну, так вона їздить не дуже файно. Ну, я теж, типу, не по своїй вині його збив. Ну, не збив, підрізав.
Слухай тих лижників, блядь.
Ох і жовтік.
Все вони не по своїй вині, блядь.
Має бути ця гора для пенсіонерів, бля, чисто.
Ну, оце ж ми її потім туди й не їздили.
Чорна, червона там.
Ні, так вони на червону пруться. Вони чують силушку.
Пристарілим.
Ага.
Бай, ми поки доїдемо з одного кінця карти в інше, я вже втомлюся грати.
О.
У мене тачка, мене їдуть дровбаїти. Поїхали на церкву. Стопнули, будуть мене вбивати.
Подрайвбайли, блядь.
Жовтік.
Уйоби.
Це з рандомами чи з підписниками, чи з кентами? З рандомами, рандомні підписники ще й кенти. Ні, ну це люди, з якими я познайомився на твічі.
А думаю, що я тут лутаю? У мене все є.
Я від жадності щось лутанув. У мене сімки є.
Ну, такі вони собі. Рандоми. Та я зі всіма граю, хто з чату там, ну, типу. Ну, зазвичай, якщо їх немає, то я з кимось з чату граю.
Отаке буває?
Ну, буває, да. Чи ти робиш з мене піздабола, блядь?
Я з тобою не роблю.
Рідко, да. Ну вони зазвичай є.
Я пігулки приймав.
Дякую.
От бачиш, я не відмазуюсь, як дід би сказав, я рівно їхав. У мене просто руки кермо не тримали.
У мене нема такого там якийсь там день з підписниками, день не з підписниками, блядь.
З підписниками. І з налисниками.
Підпис 10 і підпис 10.
<laughs> І з налисниками теж.
Вон зараз є слот. Людина заходить в чат, питає, можна зайти? Я кажу, заходь.
Або не заходь.
Якщо є слот.
Якщо не знаєш людину.
І все. Жовтік, ти йдеш в GTA-шку, там зараз буде івент. В банду йдеш вступати з дідом?
Easy.
Ну все.
Якщо там теж треба докачати гігів 70, то прям.
За пивом не йдеш жовтий?
Ну, не знаю, блін, ну що ви мене це душите? Звісно, я пішов би краще за пивом. Але завтра треба на тренування. Вже все. Відпочинок закінчився.
Ну от сьогодні можна пиво. Відпочинок. В честь закінчення відпочинку, блядь.
Якщо сьогодні пиво, то завтра мінус день.
<laughs> Ну так, в честь закінчення відпочинку пиво. Завтра знову в честь закінчення відпочинку пиво.
Ні, хоча цього
І так відпочинок не кінчається ніколи.
після відпустки ніколи з першого дня.
Та ну, заспокойся, та заспокойся, заспокойся. Ти.
Ого, це що, і мене зараз будуть приймати?
Да. Блядь, я щось я полетів.
Ось.
Йопти, блядь.
Де я?
Скотився, блядь, так само і я.
Оп.
Блядь, я навіть на машині не попав на старий, прикинь.
Там, такий, як я сидить.
В упорі, блядь. Бля.
Ремка на другому.
Маю слот може забрати.
Рем очка. Якщо що.
Ну чо, пікни сюди, стріляка.
6 очка є.
А тут схованка, пацани, є, хто не знав. Стоїте і ховаєтеся.
За матрасом?
Да. Ну, тут можуть побачити нас. Або за дверима отут. Якщо влізете. У мене срака широка, не влажу. Їдуть, по-моєму, ні?
Який собі кемп?
Кемп нормальний.
Дід, там ж на цій горі люди на синій мітці. Дивись, тебе зараз просто звідти заїбуть.
Вони мене не бачать.
Нормально.
Знов передольот. Може. А, тут є, на синій є. Дід. Що, може наверх на цей кемп піднятися?
Та пожди, зараз буде прок. П'ять половину роботи майже зробив з кайфом.
Тачка.
А я нічого не зробив.
О, колеса його з двох знесла.
Колеса отут сидить на помаранчевій.
Трахнем його, коли прийде час.
Машина по дорозі. Ну, прок. Один дорозі?
В мене не йдіть, чого ви до мене йдете? Треба знизу грати.
Ми по дроп.
Бо там ніхуя не видно, блядь.
Олеся в церкві сидить.
Да.
А тут ще є тіпи, алло. Жовта мітка є тіпи.
А, не попав.
Я ж сказав, жовта мітка є тіпи.
А мене не жовтий. Мене з тієї сторони гори.
Кидай.
Так ми його не реснем, де ми реснем його?
Може, нас хтось з телефоном прийде. Тачка?
Да, бля, жовтік. Я ж тобі сказав. Тільки поставив твою мітку, що зараз будуть жовтий.
Колеса добиває наших тільки, блядь.
Зразу тебе пригріли.
Ну мене не з
Ну, гранати кидають.
Та з жовтої тебе добили.
жовтої, мене з гори.
Ну, два рази по тобі влупили звідти.
З цієї гори стріляли. Жовта не в зоні, їм десь до нас чи що?
Ну там далі церкву пушать, флешки, хуєшки.
Колесу бідно пушить. Над нами типи ще були, гранати кидали. Що, блядь, йти наверх, не йти наверх. Йдемо попробуємо з цим зіграти. Чи ні? Миш.
Не, я проти. Нам вони не надо.
Пів, пів.
Ну, у нас ще й синя десь грає, я вахую, ну, типу.
Да, ну він, я думаю, що вони сюди перейшли вже.
Я дивлюсь, то. Бля, вони можуть його вбити чи ні, бля?
Та він якийсь, він ж на щура грає, блядь, ти ж знаєш, що це. Що не показує.
Калецю вбили, бля, нарешті. Рац вбив його якийсь.
Рец.
Чи Рец.
Клан Рец. Клана щурів. Тут нок перейшов.
Вайпнули з твоєї сторони. Ті, що в кем будуть заходити. Ти не в зоні, чуєш?
Не знаю. Бачу, типа. Спустився в кемп. Під тобою. Отут. Ще один десь тут, по-моєму.
Ну. Де він?
Одноповерхівка.
Під деревом, під деревом. Не знаю, в мене бронік розбитий full.
За будинком, блядь. Просто щур нахуй. Він зараз пікна тут є. Він молік мені кинув. Ой, бля. Ну чого ти не станеш ширше? Він в ЛГшку зайшов.
Привіт, Джека. Ні, сьогодні не буде Туріка, бо там багато російських команд. О.
Я живий!
Добрий вечір, ми з України, слава Україні! Ніколи не здавайтесь.
Так, коти.
Віра в Бога то є сильна мотивація.
ГВП? Да, дякую за фолови, дякую BSLGV за follow, дякую Ted Daken за follow.
Віра в себе на все зразу. Сила волі, сила лісу, сила термінатора, сила Евереста.
Дякую всім, хто приєднався.
Займайтесь спортом, не куріть сигарети, не вживайте алкоголь, купляйте продукти, допомагайте іншим людям, робіть добро, ідіть по житті з Богом, допомагайте своїм друзям, не забувайте за своїх друзів.
Я бився як лев і виграв. Пацани, вам дякую за ігри. Далі у нас по плану GTA 5 RP.
Забудьте те життя, яке у вас було, потрібно почати все з нового життя.
Тому Xмелі Сунелі. Дякую за follow, дякую, що приєдналися.
Автор репер МС Петя, мотиватор України.
Дякую.
Гав-гав!